Доброго дня! <clears throat> І таке відео для початківців. Ті, хто тільки починає в цьому році, ну, навесні я маю в виду, тільки перший рік у нього. І вощини у нього є, а суші в нього немає. Суш — це тобто відтягнутих рамок у нього немає. Ну, якщо є там пару штучок, десь він купив, але їх дуже мало. Що він робить? Він купляє там в перших числах травня, е, значить, бджолопакет, да? Заселяє, ставить ці чотири рамки печатного розплода, ставить дві вощини, ставить дві суші, все. Якби все вже добре, наша сім'я починає розвиток свій. Проходить одинадцять днів, печатний розплод весь виходить. І у вас вже, виходить, займає воно практично весь корпус. Тобто одна рамка печатного розплода дає додатково ще рамку бджоли. Як мінімум вісім-дев'ять рамок у вас вже через два тижні тут є. Тобто весь корпус зайнятий бджолою. Стало питання розширення. Суші немає. Що робимо? Ви плануєте розширяти одною вощиною. Але поставити десять рамок вощини зверху, по-перше, оттягнуть за тиждень вони одну-дві не більше. Остальну вощину вони її просто перепортять. Поставити одну-дві штучки, це теж ми охолоджуємо клуб, бо утеплить толком ми не можемо. Значить, я пропоную яку, який варіант. Значить, у нас вони знаходяться в горизонтальному положенні. Тобто, от, один корпус ми переводимо з горизонтального положення у вертикальний. Тобто ставимо ще один корпус триста зверху і ділимо цей вулик пополам. Забираємо п'ять рамок е, печатний розплод з медом вперемішку, піднімаємо в другий корпус. Внизу ставимо глуху заставну і вверху ставимо глуху заставну. Тобто ми перевели з горизонта у вертикаль. І у нас сімейка сидить от тут. От. Займає п'ять тут і п'ять тут. Тих самих десять рамок. Все, далі що ви робите? Ставите вже вощину. Не десять зразу, а одну вверх, одну вниз вощинку. І у вас вже по шість. Проходить тиждень, повторюєте цю процедуру, дивитесь, що вже вашу вощинку оттягнули, це період ріпак цвіте, так що взяток є, і бджоли тянуть хорошо вощину. І у вас вже вийшло по сім. сім вверху і сім внизу. Тобто, як ви вже дійшли до чотирнадцяти-шістнадцяти рамок, і це вже буде приблизно перше червня, вже тепла погода і днем, і ночі, і ваша сім'я вже цю вощину зможе осваювати, не рвучи її, не портячи цю вощину. І вже десь з першого червня ви вже сміливо докладаєте через одну вощину вверху і внизу. Тобто займає у вас уже сім'я два повних корпуса. Але повторюсь, коли на початку травня, коли ще прохолодні іменно ночі, ми переводимо з горизонтального у вертикальне. Робимо колодязь і піднімаємо п'ять рамок знизу, п'ять рамок вверх.
Тим самим ще отгоражуємо їх від пустої частини вулика, яку їм не потрібно буде обігрівати, для того, щоб не призупинявся ваш розвиток при розширенні повним корпусом вощини. Ну от, якось так.